Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Велиар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Ну що ж, про актуальні події. У морі зафіксовано 7 ракетоносіїв крилатих ракет типу «Калібр» з сумарним залпом ракет 48. Як ви вважаєте, для чого виведені ці ракетоносії? Чи для того, щоб здійснити наступну ракетну масовану атаку? Чи, можливо, якісь інші плани у ворога?
Дякую, Тетяно. Зараз подивимось. Тетяно, знаєте, однозначно скоро нанесуть ракетний удар по нам. Тому що випадає карта, п'ятірка жезлів, ви самі знаєте, що це карта, яка говорить про війну. Тобто це війна, це протистояння. Буде запущені ці ракети, але їх не варто боятися. Перегорнутий аркан дурак, перегорнута двійка пентаклів і навіть колесо фортуни перегорнуте. Калібри будуть збиті. Вони все випустять, але буде все збите нашим ППО.
Тобто ми готові.
Ми готові.
Тепер трошки на схід.
І навіть я більше скажу, що я бачу потоплення якогось корабля, судна завдяки якомусь ракетному озброєнню. І це буде дуже вдало. Так що чекайте.
Ви, до речі, не перший експерт, хто про це говорить, тому що давно ми вже не чули гарних новин про потоплення суден вражини. Тепер хочеться поговорити про Торецьк. Росіяни зайшли на східну околицю Торецька. Бої ведуться буквально за кожен під'їзд. Наразі дуже важко оцінити ситуацію. Тож, яка доля чекає це місто, чи буде окупація до кінця року? Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Насправді, поки розкладаю, скажу, що мені люди пишуть звідти, які виїхали і у яких там ще залишаються старі мати та дідусь, що там місто зруйноване вже повністю геть.
Угу.
Повністю зруйноване місто. І те, що я от хочу зараз сказати по картах, що я бачу, у нас буде ще успіх в Торецьку. Буде якась контратака полку Азов чи тих частин, що там знаходяться, і буде якийсь локальний успіх, тобто виб'ють або з якихось вулиць, або виб'ють з якоїсь території. Але до кінця року все одно місто паде. Тобто Торецьк не втримати. Я звик вже давати однозначні прогнози, тому що люди більше хочуть чути не варіативність, а правду, яка збудеться. На жаль, ми не зможемо втримати Торецьк до кінця року.
На жаль, це сумно. Давайте поговоримо про план перемоги України, який уже 12 жовтня президент Зеленський представить партнерам. Після презентації плану перемоги цей план зазнає змін і які вони будуть? Вони посилять чи погіршать ситуацію України у цій війні?
Я вже дивився про план миру ще раніше. Зараз подивимося, що зараз карти нам скажуть. Покажіть, будь ласка, карти Таро. Ви знаєте, Тетяно, для мене очевидні речі випадають. По-перше, ворог дуже тисне зараз і буде дуже тиснути на західних партнерів. Тобто паралельно з нашими пропозиціями відбувається по дипломатичних каналах тиск. Ось ми бачимо Путіна, він дуже часто цією картою випадає, тобто руйнівник життів, доль і таке інше, імператор. А далі карти кажуть, що цей план сподобається, цей план буде позитивним для партнерів, але випадають конфлікти протистояння з лобістами московськими або з тими людьми, які куплені за гроші. І друга карта, яка каже, на жаль, що не будуть дані ті кошти, ті озброєння і ті дозволи, які потребують реалізації цього плану. Але чи справді це, ну, нічого не збудеться, і чи правда, що цей план не втілиться в життя? Ні. Далі карти кажуть, що все ж таки цей план, він згуртує світ.
навколо України, по-перше. По-друге, він активує діяльність Заходу по відношенню до України. Тобто тим чи іншим шляхом збільшиться фінансова підтримка на військові дії. І збільшиться допомога. Я навіть кажу дуже таку спірну річ, але я бачу, що з початком 2025 року фінансова допомога нам збільшиться. І навіть при перемозі Дональда Трампа ми почнемо щось отримувати. Так, нас змусять на перемовини, але нам і дадуть також кошти, якесь озброєння. Карти взагалі передбачають те, що ситуація з Україною, вона домовлена, ніхто не припинить допомогу Україні, і це доконаний факт. А щодо плану, він реалізується то трошки потім.
Угу.
Трошки потім його чекає успіх. Чи правильно, що цей план був втілений в життя по розкладу, однозначно так, тому що справді цей план активує Захід, і Захід почне знову нам допомагати більше, аніж раніше. Тому що вони бачать, що Україна проводить дії, що Україна працює, що Україна готова і до перемовин, і до перемоги, і до війни, і до миру.
А як же ж українці відреагують на цей план перемоги, коли він вже після того, як він буде озвучений?
Яка ж реакція українців буде? Табір дуже поділиться. Буде багато хейту, буде багато зради, буде багато всього того, що буде казатись, та ось це війна, це треба нам мир іти. Тобто буде отакий хейт в бік цього плану, в бік влади, десь може бути якийсь хейт такого плану. Але більшість населення сприйме це як надію. Як надію, і справді вони будуть в цьому праві, тому що цей план, він дещо змінить ситуацію, він допоможе нам стабілізувати економіку, фронт і справді призведе згодом до завершення війни.
Прекрасні новини.
Але я прогнозую також те, що цей план не виконається повністю. Тобто якісь частини цього плану увійдуть в життя і допоможуть Україні, але повністю він не буде прийнятий Заходом. На жаль.
Я також хочу запитати таке цікаве питання. Зараз російські ЗМІ ширять інформацію, що помер Гіркін. Чи справді його не стало? Живий Гіркін чи мертвий?
Він живий. Він живий, аркан башня, він сидить в тюрмі. Його десь прикриють, тобто, можливо, навіть з якимись підробними документами відправлять до якоїсь третьої країни, в якій він буде знаходитись. Але ніхто його вбивати не збирався і не збирається. Тобто він живий. Він живий, справді у нього навіть зі здоров'ям все добре. От така карта гарна випадає.
Угу.
Тобто поки що він буде в тіні. І навіть більше скажу, що на Гіркіна буде тривати згодом полювання. Як було полювання на нацистських злочинців, які втікли в Аргентину, в таке інше. Тобто російські спецслужби намагаються замістити його, щоб, знову ж таки, він не провокував російське населення, яке і так вже потрохи стає незадоволеним Путіним. А по-друге, ви ж знаєте, що Пригожин, як зараз стало відомо, казав про те, що він одразу зупинить війну, якщо прийде до влади.
Угу.
Тобто Гіркін так само це хоче зробити, і його просто прибирають з політичної арени. А ми знаємо, що тюрми в Росії – це політична площадка, тому, в принципі, це буде так придумано, а насправді ця людина буде живою. Звичайно, що його настигне розплата від українців, і кінець його життя буде жахливим не з боку росіян, а з боку українців і світового правосуддя.
Веліаре, дуже таке цікаве питання щодо ТЦК, даних для ТЦК. Чоловікам хочуть дозволити оновити дані для ТЦК зі знижкою 50%. Призовники, військовозобов'язані та резервісти зможуть самостійно звернутися до ТЦК для уточнення персональних даних, сплативши всього 8,5 тисяч гривень замість 17. Чи буде прийнято цей законопроєкт?
Зараз подивимось по картах. Але я вам, Тетяно, хочу сказати, що такі пропозиції завжди вигідні. Це, знаєте, це як пропозиція від банку. Тобто ви можете щось зробити і таке інше. Просто, скоріше за все, багато людей просто не оновилися, і це така поступка, якою, я думаю, що треба скористатися тим, хто не оновлювався, тому що ну, варто виконувати закон, і це основне. Що скажуть карти, ми зараз побачимо. Люди можуть сміливо оновлювати ці дані. Чому? Тому що випадають карти, які кажуть про відмову від служби. Тобто, якщо люди оновлять дані, сплатять цей штраф, вони тим самим не те, що не будуть одразу призвані, а вони будуть більш захищені від там призову чи якихось там дій. Так? Тобто, і, навпаки, це шлях до того, аби людина там не була там призвана в якомусь неналежному чині, так, якщо це десь відбувається.
Угу.
Тобто, якщо люди, от зараз по картах іде, по-перше, законопроект буде прийнятий не одразу. Але потім треба всім іти оновлюватись, хто не оновився, і справді буде потім безпека. Чому? Тому що я вам просто зі свого досвіду скажу, що ті люди, хто оновилися, до них зараз питань немає, і повісток немає, і тобто це справді оновлення, це шлях до того, щоб твої права не були порушені. І,
Тобто, так як ми говорили з вами, дійсно влада звертає увагу на хороший шлях до реформ, тому що ми живемо в стані війни і ми живемо в постійних атаках ворога, і це нормально.
звичайно, розумієте, це просто, розумієте, це додатковий шанс. І якщо людина не оновилася і є, скажімо так, з порушенням вона, так, то це дуже гарний приклад. Тобто, справді, таким чином людина і не буде порушувати закон, і тим самим до неї не буде ніяких питань з боку ТЦК, не буде ніяких порушень прав людини, якщо там, тому що, звичайно, коли там відбуваються певні конфлікти у людини з правоохоронцями чи з ТЦК, звичайно, що і вони проявляють агресію, тому що вони теж люди. І якщо у людини оновлені дані, то приводу для повістки немає. Тобто Оновлення даних – це не значить, що ти прийшов, оновився і тебе завтра призвали. Ні. Це просто уточнення свого здоров'я. І навпаки, якщо людина оновилася, то її не зупиняють там і не везуть в ТЦК на з'ясування якесь. Тобто це люди захищені. І справді держава дає шанс. Ну що ми можемо зробити? Зараз такий час, час війни, коли справді ну, ми повинні тим чи іншим способом, якщо тебе кличе держава, країна, то ну, ти справді повинен виконати свій обов'язок. Це нормально.
Веліаре, я скажу, що запис програми відбувається 8 жовтня. І от щойно з'явилася новина, ну така от аж бридко, знаєте, стає від такої новини. Угорщина заблокувала допомогу Україні розміром 35 мільярдів євро, які мав виділити Євросоюз з російських активів. Там заявили, що блокуватимуть надання допомоги, поки 5 листопада не оберуть нового президента. Звучить як ультиматум. Що з цього приводу скажуть ваші карти?
Так, ну чи буде прийнята допомога і взагалі?
Чи вдасться їм дійсно блокувати, чи будуть чекати виборів?
Так. Ні, позитивні карти для України. Допомога буде прийнята. Орбан піде пити каву.
<laughs>
Брюссельська кава для Орбана завжди в пріоритеті. Тому, в принципі, бачите, туз мечів і ключ у ворона в пасті.
Угу.
Тобто, і це каже, що рішення цього питання є, і допомога надійде, і навіть більше, що порозуміються, і Угорщина ну, просто залишить засідання, і все буде прийнято. Тобто позитивні карти.
А яка ж мета такого блокування? Підтримка Росії?
Зараз ми подивимось. Так, війна, гроші, розруха, таємність. Йому платять кошти конкретно за війну, що він блокує допомогу, тобто шестірка пентаклів, ви ж знаєте, це допомога, це платежі, що блокує він фінансову допомогу 9 Дев'ятипроменева зірка – це зірка дев'яти демонів, тобто це блокування. За це він отримує кошти від таємної організації, десятка кубків, демон Сходу і, ну, демон вітру Ананель, тобто персидський демон давній. Справді, карти показують, що він отримує кошти за кожне блокування допомоги, за кожне це. Тому Орбан бореться за свої транші, ми боремось за свої, все справедливо.
Дуже просто бізнес.
Просто бізнес.
Ну, дуже цікавий бізнес.
На крові.
На крові. Дуже цікавий бізнес. От я ж, знаєте, прямо аж задумалася. Мені якось трохи навіть десь стало і страшно.
До речі, більшість угорців підтримують його безумство.
Веліаре, ще останнє питання.
А ви чули, як Роберт Фіцо заявив на зустрічі зі Шмигалем нещодавно, що поки він буде президентом, Україна ніколи не буде в НАТО, навіть кандидатом. Тобто це люди, які отримують гроші, які служать Росії, і вони будуть прокляті нашими відьмами, магами.
Щойно хотіла сказати, що нехай не забуває, що не все залежить від нього, хай не думає, що він вічний і що
Куля вже раз летіла, прилетить ще раз.
і вже, напевно, влучно.
Звичайно. І не тільки куля.
А тепер щодо кулі. Ми з вами також говорили в попередніх ефірах, що в жовтні будуть такі гучні викриття, які відбулися на минулому тижні. Так, теж люди в Україні, які наживаються на крові. От, ми бачили ці фото із мільйонами доларів просто в тумбочках. Ще одна цікава подія відбулася в день запису нашого ефіру. В Кривому Розі знайшли мертвим екс-кандидата на посаду голови міста та екс-директора ЦГЗК Дмитра Шевчика. Це було самогубство, тому що кажуть, що самогубство. Чи це все ж таки було вбивство?
Угу. Ну, вічність, що людина вже пішла у вічне життя. Карта якось неспокійно тасується, скоріше за все, що вбили.
Угу.
Зараз ми подивимось.
Дуже довго його шпигували за ним, слідкували. Вбивство, але це з боку росіян.
Щось, напевно, він знав.
Так, так. І це з боку ОПЗЖистів, які там контролювали, таких як Вілкул і такі як інші. Ми ж всіх вас знаємо, ви не думайте. Я за всіми слідкую. І всім роблю вам порчі. До речі, Дмитрука. Давайте поговоримо про Дмитрука. Я ж цю скотину прокляв і записав про це відео.
Давайте.
Після того, як його прокляв, я його проклинав під лаврою, його притягли до відповідальності. Тепер він втік. І тепер ми про нього ще дізнаємося. От я на нього робив порчі, буду робити далі. І хочу звернутися до пана Артема Дмитрука. Я ніколи тобі не пробачу те, що ти захищав Московську церкву в Україні. Я ніколи не пробачу, що ти заробляв на крові українців. Я ніколи не пробачу то фото фітнес-тренера, яким ти був в Одесі з російськими флажками на груді. Будь ти проклятий, щоб ти здох, падла, і щоб ти відповів за кожну кровинку українців, і щоб усі наші неупокоєні душі з тебе взяли, сука, плату. Будь ти, сука, проклятий, Артем Дмитрук.
Амінь.
Амінь. І хай буде проклятий кожний зрадник України.
Ну, так, тому що дійсно українці не прощають, адже прощення – це уділ тільки рабів. А українці, як і Україна, народ вільний і вільна, вільній та незалежній
І ми нікого не забули. Ми всіх покараємо, за всіми прийдемо, всім наведемо порчі, всім робимо зглази, всім переложимо всі проблеми. І зробимо так, щоб ви страждали до кінця життя, щоб ви кров'ю виригували кожну копійку, вкрадену в українців. І таких злочинців, як оця шльондра Хмельницька, яка МСЕКа брала гроші з людей, з ухилянтів, то хай її син піде служити, і хай вона сама відповідає, щоб вона оцей кожен долар ригала кров'якою. Ригала кров'якою за те, що вона робить під час війни. Збагачується на простих людях. За це повинні відповідати. І ми, маги, відьми України, ми будемо захищати кожного українця.
Бо ми вільний народ вільної країни. Дякую, Веліаре, і до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.